Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівоньки підводять од сну зимового до сонця ясного.
Доброго ранку, малята! Я весна-чарівниця. З початком весни нас вітають первоцвіти, а називають їх так, тому що вони першими розквітають навесні. Всі ці рослини виглядають неймовірно гарними. Давайте розглянемо деякі з них. Пролісок. Найперша квітка, що зацвітає навесні, це пролісок. Рослина має тоненьке стебельце з видовженими листочками. Квіточка проліска має ніжні видовжені пелюстки синього кольору. Якщо побачите пролісок у лісі, не зривайте його. Він занесений до Червоної книги України. Підсніжники. Підсніжник – це гарна лісова квітка. З'являється наприкінці зими ранньою весною. Ця рослина з білосніжними квітами може витримати навіть десятиградусний мороз. Ця квітка також занесена до Червоної книги України. Крокус. Друга назва цієї рослини – шафран. Це невисока цибульна рослина, яка не має стебла, а лише листя та квітконоси. Забарвлення квіток крокусу різноманітне. Масове цвітіння крокусів зазвичай триває два-три тижні. Гіацинт. Назва цієї квітки перекладається як квітка дощів. Ім'я своє гіацинт отримав на честь героя давньогрецької міфології. Гіацинт – це цибулинна рослина. Він має квітуче стебло, пряме листя, направлене догори. Нарцис. Нарцис – одна з найвідоміших квітів. Це цибулинна рослина. Вона має тоненьке стебло, вузенькі довгі листочки і ніжну квітку. Ця квітка вважається символом краси. Тюльпан.
Назва цієї квітки в перекладі означає тюрбан. Це також цибулинна рослина. Має довге стебло, на якому розташовується одна квітка, яка складається з шести пелюсток, простих або махрових. Процес розпускання квітів тюльпана магічний. Із зеленого бутона перетворюються на червоні, помаранчеві, жовті, рожеві, фіолетові квіти. Перші весняні квіти прекрасні та красиві, але тільки в природі, адже зірвані квіти живуть в букеті кілька днів. Первоцвіти мають важливе значення в природі. Комахи, які прокинулися від зимового сну, ласують їх нектаром, а мурашки з'їдають частину насіння. Не зривайте первоцвіти, а тільки милуйтеся ними. Оберігайте природу рідного краю. До наступних зустрічей, малята! Бувайте!